Manpower, uh, it, it- looking ahead to this next year, um, is there a way to overcome resistance to the new conscription law?
Щодо людей, враховуючи, що ми зараз розглядаємо наступний рік, чи є якийсь спосіб подолати цей опір новому призову, новому закону щодо мобілізації? Дехто сказав, що це має бути лотерея, як це робили в США, коли кожному призначали номер і, відповідно, визначали, кого мобілізувати.
Some people have suggested a draft lottery, like in the United States, where everyone has a number and then you call the number. But do you see a way to encourage more men to enlist without having to sort of pull them out of the cafe?
Ви бачите спосіб, яким чином можна заохотити більше чоловіків піти в армію без такої лотереї, без того, щоб ще й витягати їх силою з кав'ярень?
Передусім, кількість формує, а, цей запит формує керівництво Збройних сил України. Ми можемо давати зброю, одяг, сучасні технології.
Mm-hmm.
Я повинен знаходити гроші на це виробництво максимально, заохочувати партнерів на це.
Mm-hmm.
Але а, тактичні дії, скільки потрібно на фронті людей, це потрібно, щоб формулювало завжди військове керівництво. Військове керівництво сформулювало цифри, я їх бачив, і сьогодні вони йдуть за цим планом. І я, чесно кажучи, не вважаю, проговорювали, що така була а, лотерея колись. Я вважаю, що це не дуже етично до тих, хто на фронті вже, і не дуже справедливо, якщо чесно, для всіх.
Mm-hmm.
І все ж таки, і все ж таки, розумієте, коли це, ця лотерейна історія була в Сполучених Штатах, і...
Mm-hmm.
але це була війна не на вашій території і не за існування Сполучених Штатів Америки.
Right.
Це не екзистенційний виклик, так, це інші речі.
Right.
Україна бореться за виживання. І там, де стоїть вижити і лотерея, о, вибачте, у мене немає знаку рівно так. Більше тут знаків питання, якщо чесно.
Right.
Треба робити все, щоб е, думати про людей і все ж таки більше, більше технологій. А все одно е, війна закінчиться, е, все одно ми зробили перший крок, стрибок з е, самітом миру, ми все одно підготуємо документ, ми спробуємо зробити все, щоб цей документ попав на стіл представникам Росії і щоб країни потужні різні а, спробували справедливо закінчити цю війну, безумовно, в якихось різних форматах і діалогах. Безумовно, повністю війна не закінчиться так, щоб ми е, завтра всі були щасливі, е, всі е, закінченням війни для кожного, так воно швидко не робиться. Але документ може бути підготовлений, де частина питань вирішується вже не кулями, а вирішується а, тим чи іншим форматом діалогу.
A year from now, will the war be over?
За рік, за два? Як ви вважаєте, наскільки ви можете передбачити, ця війна триватиме?
Two years? Um, how long ahead can you think?
Тут немає експертів. І я знаю, що ми повинні зробити в цьому році. Ми повинні зробити документ, ми повинні зробити все, щоб провести другий саміт а, в цьому році. Ми повинні вистояти, і це дуже важливо, і повинні максимально послабити а, ворога для того, щоб до моменту перемовин вони не були на тій самій хвилі зверху, про яку я вам а, говорив на початку нашого інтерв'ю.
Mm-hmm. Right. Right. Uh, from your lips
Thank you.
Що ж тоді ваші би слова та Господу у вуха?
to God's ear.
We hope so.
Yeah.
God bless.
Дякую вам дуже.
Thank you so much.
Thank you so much.